На відео, яке нам надав депутат Калуської міської ради Іван Мазурик, показано вибух, що стався вночі 30 червня на території підприємства «СВІСС КРОНО» у селищі Брошнів-Осада. Його, пояснює Іван Мазурик, надав чоловік, який був свідком вибуху.
Людина, яка проживає в селі, її крайні хати якраз від цього заводу, скинула відео мені свої камери, свого подвір'я, камери спостереження, на якому було видно вспишку, і що дійсно щось відбулося. Люди чули взрив. Офіційні представники заводу нічого не говорять, мовчать.
Про пожежу на підприємстві рятувальників сповістили 30 червня о 1:34, повідомила речниця ДСНС в області Христина Перцович. З її слів, вогонь гасили 12 рятувальників більше години.
По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа тирси у циклоні та сепараційному відділі. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Внаслідок цієї пожежі на підприємстві «СВІСС КРОНО» постраждали двоє людей, розповідає начальник сектору комунікації поліції в області Андрій Яцьків.
Поліцією по цьому факту зареєстровано кримінальне провадження, а саме порушення вимог законодавства про охорону праці. І на сьогоднішній день проводиться досудове розслідування.
Двох людей із опіками госпіталізували до Рожнятівської лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує, розповів заступник директора медзакладу Олександр Пицьків.
Двоє потерпілих були доставлені до нас. Стан був їх середньої важкості. Жінка більше мала опіків, була переведена в обласну лікарню, також в стані середньої важкості. На даний час чоловік, який у нас залишився, стан задовільний.
Вибух вночі 30 червня чув і селищний голова Брошнів-Осади Тарас Манорик. Тоді, з його слів, прогриміло 4 рази.
Мій будинок близько біля території Крону, і до такої степені, що склалося враження, що вибухнула ракета.
Жодної інформації про інцидент, каже очільник громади, підприємство не надало. Вчора, 4 липня, комісія Брошнів-Осадської ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вирішила провести позапланове обстеження підприємства, визначити радіаційний фон і стан якості повітря. За підсумками цієї перевірки селищна рада звертатиметься до Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики. Зі слів Тараса Манорика, «СВІСС КРОНО» розташоване орієнтовно на 19 гектарах землі, більша частина якої перебуває у власності підприємства. Компанія виготовляє ламіновані деревостружкові плити. Щомісяця, розповідає селищний голова, громада отримує від підприємства 1 мільйон гривень з ПДФО та 1,5 мільйона гривень в рік за оренду землі. Втім, каже Тарас Манорик, компанія має претензії щодо генплану селища і подала відповідний позов.
Для того, щоб скасувати рішення селищної ради від 2015 і 2019 року. У 2015 році був прийнятий новий генплан, а у 2019 він був Доопрацьований. Були зміни до генплану. І мова йде про те, щоб десь ревізувати або скасувати їхнє рішення. Бо тими генпланами були обумовлені санітарні зони і можливості десь будувати чи не будувати ті чи інші підприємства.
На території підприємства Брошнів-Осаді жодної інформації нам не надали, пояснюючи тим, що адміністрація компанії розташована на Львівщині, у Кам'янці-Бузькій. Аби дізнатися причини і наслідки пожежі, що трапилися 30 червня, Суспільне надіслало до СВІСС КРОНО інформаційний запит. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.